Доброго дня, шановні українці! Мене звати Володимир Захаревич, і сьогодні наша лекція буде з приводу того, як користуватися сайтами, сайтом служби зайнятості Arbetsförmedlingen. Arbetsförmedlingen можна знайти в інтернеті під логотипом Arbetsförmedlingen S розширення, S означає Швеція. І ми виходимо на от цю картинку е, домашньої сторінки е, служби зайнятості Arbetsförmedlingen. Але оскільки е, це вся інформація на шведському, і я розумію, що е, дуже багато хто не розуміє шведський, дуже багато в кого немає комп'ютера для того, щоб користуватися е, сайтом, але в багатьох є інтернет в телефоні, і в телефоні ми можемо це саме зробити, е, тобто користуватись сайтом і перекладати його в телефоні. А саме, це робиться от таким чином. Ось якщо ми подивимося на цю картинку, це покрокова інструкція, як перекладати е, сторінки сайту на українську мову. Е, до речі, це е, потрібно робити з кожною сторінкою сайту, але е, буває так, що е, перекладач сайту перекладає автоматично. Але, а, але принаймні один раз ми повинні це зробити. Ось ми заходимо на сайт Arbetsförmedlingen в нашому телефоні. В нашому телефоні угорі з правого боку є таких три крапочки. Ми на них нажимаємо. Потім ми, випадає така вкладка, і ми шукаємо, тут є таке «перекласти». Ми нажимаємо на це «перекласти», і воно перекладає на українську мову. Ось. Часами буває, не перекладає на українську мову автоматично, а е, випадає така, як, як то кажуть, теж діалогове вікно, яке питає нас, е, е, ну, наприклад, шведська і інші мови. І ми, коли обираємо інші мови, ми обираємо, е, шукаємо українську. Таким чином ми можемо перекласти е, наш сайт або сторінку, поточну сторінку нашого сайту на українську мову. І вже потім шукати все, що нам потрібно, українською мовою. Тобто, в принципі, цю інформацію з сайту Arbetsförmedlingen можна користуватися е, зрозумілою нам мовою. В даному випадку я хочу показати вам е, всі можливості, або майже всі можливості е, сайту Arbetsförmedlingen. Е, я не буду заглиблюватися в деталі, але в, загалом можна показати, з чого цей сайт складається. І е, перша, е, як то кажуть, е, підсторінка, коли, куди ми можемо е, піти, це е, ось тут є таке Other Languages, що означає інші мови. І ми зараз перекладемо. Воно трошки по-іншому перекладається.
Ось, бачите, я переклав на українську, і, але оце Other Languages так і не переклалося. Ну, ми йдемо сюди. Коли ми перейшли сюди, ми бачимо, що е, знову ж таки це все в даному випадку е, інформація по-шведськи в основному, але ми беремо для того, щоб нам було зрозуміло, ми, я зараз покажу спочатку. Ось є англійська, ара, арабська, ось є е, російська, а ось є українська. Українська – це окрема, то кажуть, е, сторінка. Тут написано інформаційний лист українським, українською для тих, хто шукає роботу. Але ми беремо і, і е, в даному випадку ми можемо перекласти цю сторінку українською мовою. Я вам вже показував, отут є, але це в телефоні. Таких три крапочки, і ви будете перекладати. В даному випадку ми перекладаємо на українську мову з комп'ютера. Ось українська. І ось ми переклали, переклали українською мовою. Ми заходимо сюди, де, де, де є інф, українська, інформаційний лист, і показує, е, нижче вказана інформація українська для тих, хто шукає роботу. От ви з України, робота в Швеції, знайомча робота, ведення до професії на робочому місці, субсидія на заробітну плату, новий старт і так далі. Ось ми це все можемо бачити. Ми заходимо, наприклад, сюди. Ви з України, так? За цим посиланням нажимаємо на, як то кажуть, це синє підкреслення. Кожен раз, коли ми на, натиснемо на синє, синім виділений текст, і він ще підкреслений, ми, це як називається гіперпосилання, і ми переходимо на інший сайт або на іншу сторінку. В даному випадку ми нікуди поки що переходити не будемо, а ось така є інформація, що якщо ви прибули в Швецію, що треба робити, щоб зареєструватися для пошуку роботи в Швеції? Тут є два фільми, вони українською мовою. Ці два фільми українською мовою в минулому році їх ще не було. Це вже Arbetsförmedlingen зробила, як то кажуть, нам послугу. І ось тут написано, що ви можете зареєструватися в службі зайнятості, відвідавши ось офіс обслуговування. І пишеться, що потрібно. Річ в тім, що я буду там далі говорити, ми не можемо зареєструватися безпосередньо на сайті, тому що це не передбачено для українських біженців, саме тому, що ми не маємо personnummer. Ми маємо тільки samordningsnummer, і тому є різниця. В даному випадку дійсне посвідчення особи, ну, в дан... це як, як картка, яку ми, ми отримали від Шведського міграційного агентства. А також координаційний номер, який ми отримали від е, податкової служби, яка називається Skatteverket. І ось запис на спів, е, Тут написано, зареєструватись тут, на нашому веб-сайті, неможливо, оскільки для цього необхідно, щоб у вас був номер соціального страхування Швеції та щоб ви були зареєстровані у Швеції. Тобто неможливо для українських біженців, які знаходяться тут по директиві по тимчасовому захисту, зареєструватись на веб-сайті. Але ми можемо зареєструватись безпосередньо в службі зайнятості, тобто в офісі Arbetsförmedlingen, який є в багатьох містах. І в даному випадку в Карштаді теж. Ось є, значить, коли ви вже будете зареєстровані, вам, ви, вам повідомлять, коли будете проходити реєстрацію, що вам позвонять з Arbetsförmedlingen, і буде проведене з вами інтерв'ю тою мовою, якою ви заявите. Якщо вам зручно буде спілкуватися англійською мовою, ви знаєте англійську, то можете спілкуватися англійською, проводити інтерв'ю. Якщо російською, то російською. На жаль, дуже мало можливості є те, що вам, з вами будуть спілкуватися українською мовою, тому що спеціалістів з української мови не так вже й багато тут в Швеції. І на зустрічі ви та представник з працевлаштування обговорите вашу компетентність, яку роботу ви шукаєте, яку підтримку ви можете отримати від нас, як йти до досягнення своєї мети. І щодо оцінок і сертифікатів, но, але зі свого досвіду я вам скажу, це, це інтерв'ю буде проходити не е, безпосередньо в офісі Arbetsförmedlingen, а по телефону. І далі ви отримаєте подальшу підтримку ось, е, за допомогою цифрових сервісів, як Platsbanken, вебінари, подкасти та фільми в Play, Hitta Yrken, це означає знайти професію, і е, інтерес, Intresseguide, це які тут написано, тут ви можете згідно з вашими відповідями на запитання отримати пропозиції щодо професії, які вам підходять, виходячи з ваших власних інтересів. Ось, і тут пишеться, що ви маєте, яку маєте можливість, яку ви не маєте можливість. Наприклад, ви не маєте можливість у програмі підтримки, що стосується освіти на ринку праці. А саме, якщо ви десь вирішили вчитися на професію, вам, на жаль, не виплачується стипендія, вам не забезпечується а, проживання а, ну, для мети навчання. Вам тут забезпечують а, проживання і захист тільки для мети, знову ж таки, захисту або європейської директиви е, з питань українських біженців. І далі, е, тут пояснюється, що таке ознайомча робота, що таке е, е, Nystartsjobb, новий старт, що таке введення до професії і що таке субсидія на заробітну плату, і коли ви можете отримати. Якщо перейти по будь-якому з цих посилань, ви можете отримати більш детальну інформацію, хто підходить під дані програми, що треба робити для того, щоб брати участь в цих програмах і так далі. Далі тут е- також посилання, зв'яжіться з нами, яким чином ми можемо зв'язатися. Ми перекладаємо знову ж таки цей сайт на українську мову.
Ось, от ми переклали. І ось різні телефони, відповіді на запитання. Якщо вам потрібна допомога в особистій справі, можете зв'язатися з агентом з працевлаштування в нашому чаті або телефоном. Тобто можна ще відкрити особисту справу. Після цього потрібно йти за допомогою електронної ідентифікації. Майте на увазі, що ви можете зв'язатися з нами лише у своєму випадку, а не для будь-якого іншого. Тобто ви не можете зробити це для від імені когось іншого. Вертаємося, звідки ми прийшли. І ми бачимо, також є права, обов'язки, заробітна плата та пільги, як це працює, служба зайнятості, загальна інформація щодо наших пропозицій для претендентів на роботу і пошук вакансій. Але пошук вакансій ми вже зробимо одель, окремим фільмом. Я вас буду вчити, показувати для тих, хто не знає, як користуватися Platsbanken для пошуку вакансій. В даному випадку ми повертаємося знову ж таки на стартову сторінку, на початок. І е, якщо ми, припустимо, е, хочемо знайти е, будь-що на цьому сайті, ми можемо нажати на кнопочку «Сок», що означає пошук. Ось, ось в віконечку пошука ми можемо задати, наприклад, нас е, цікавить е, так, така пропозиція або такий сервіс, як е, Nystart Job. І ми беремо і пишемо Nystart Job. То не має значення, яким чином ми там написали, але воно буде зараз шукати нам результати. вісімдесят шість результатів. І от ми можемо знайти на будь-який з цих результатів. До речі, ми можемо перекласти, щоб нам було зрозумілою мовою. Ось ми переклали. І ось фінансова підтримка дає нам час для навчання нових співробітників. Початкові робочі місця дали нам неймовірно талановитих співробітників. І так далі. В даному випадку можливо бути неправильний переклад. Наприклад, трохи більше, ніж за два роки стоматологічна клініка Хальмстад виросла з нуля до тисячі сімсот пацієнтів, чотирнадцять співробітників і, і, і так далі. Ну, в даному випадку це правильний переклад, тому що це клініка, тисяча сімсот пацієнтів, але буває, що тут мається на увазі клієнтів, а вони пишуть пацієнтів. Ну, це не так страшно для загального сприйняття. І в даному випадку ми е, також е, маємо е, показати вам, як шукати е, найближчі до нас е, Найближче до нас е, відділи Arbetsförmedlingen. Наприклад, ми хочемо, от, ви можете зареєструвати службу, відвідавши офіс обслуговування. Ось ми беремо, нажимаємо. Ось офіс обслуговування. Ми переходимо, ми хочемо, наприклад, відвідати офіс обслуговування будь-який і пишемо, наприклад, ну, Карштадт може бути будь-яка, будь-який, в принципі, як, будь-який, е, яке місто, але ми ускладнимо. Наприклад, я сам з Арвіки, я проживаю в Арвіки, і я хочу, е, наприклад, написати Ар Ві К і нажав. І в даному случаї ми йдемо вниз трошки, і тут є ось е, переклад, ось е, адреса Арвіки, тут є години роботи. Ах, зараз воно прийде. Як, що там є? В даному випадку там є Arbetsförmedlingen, Försäkringskassa, Skatteverket і е, пенсійний фонд. Але, що я вам хочу показати? Крім того, що є офіс в Арвіці, є також офіс в Торсбі, ось його адреса, є офіс в Карштаді і є офіс в Амолі. Це найближчих три офіси, які показують коло біля Арвіки. Таким самим чином, якщо ви не з Карштада, а з іншого, як то кажуть, міста або містечка близько Карштада, ви можете знайти найближчий для вас офіс, і воно вам покаже, де знаходиться. Тобто, таким чином ви можете використовувати сайт Arbetsförmedlingen, шукати на ньому будь-яку інформацію. Також ви можете підтвердити свою освіту, перекласти свої дипломи, спочатку перекласти свої дипломи за допомогою того, що ви вже зареєструвалися Arbetsförmedlingen, перекласти на українську мову безкоштовно, а потім за допомогою Ради університетів шведської ви можете перекласти, верифікувати свої дипломи про освіту в шведському цьому агентстві з питань освіти. І в даному випадку вони підтверджують вашу освіту, яку ви отримали в Україні. А на сьогодні у мене все. І я вам дякую за увагу. Бажаю вам успіхів в інтеграції і пошуку роботи в Швеції.